чотирнадцятого травня в музеї Пирогово відбулося свято «Україна – незламна родина» до Дня матері та Дня сім'ї. Захід організовано Національним музеєм народної архітектури та побуту України, Міжнародним жіночим рухом за сімейні цінності, за сприяння Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, Київського відділення Олімпійського комітету України. На гостей очікували різноманітні майстер-класи на співочому полі, подарунок до Дня мами і тата. Також можна було залишити побажання від своєї сім'ї для українських захисників на українських прапорах, які будуть передані у військові частини. А також присутні прослухали казку «Просто неба» від проекту «Казоніка ю ей», який розпочався у перші дні війни у бомбосховищах Києва, щоб допомогти сім'ям із дітками пережити тривоги. На всіх гостей чекав сюрприз – старт всеукраїнського челенджу «Стань сильніше» з олімпійською родиною України, і було започатковано всеукраїнський флешмоб.
Спробуємо долучитися до всеукраїнського флешмобу, спортивного флешмобу разом з нашою олімпійською родиною України.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я.
Мамине серце щасливе, коли щаслива її дитина. Але дитині треба пам'ятати, що ту любов, оте піклування, яке вона дарує своїй дитині, дитина повинна повертати мамі щодня.
А також концертна програма, виступи дітей, колективів, вікторина «Українська родина». Спеціальний гість концерту – народний артист України Олег Марцинківський.
Моя пісня, ти моя зоре, радісно я її несу. Мрію про тебе, мрію до болю, мрію у серці несу. Знаю, кохана, день то настане, зникнуть і сум і печаль. І моя доле, в радість і горе, я прилечу зустрічай, зустрічай.